Разные растяжки.
Робот «Змій».
Запустили, я таке він, блядь, пройшов. Знаю, що майстер там розтяжок не планує наматує, це срабатує.
Ну що ж, нарешті ми маємо людину, яка може пояснити все, що відбувається у нас на ділянці. Будь ласка, пане Василь Коріньовський.
Доброго дня. Виконали всі правила техніки безпеки, тому бак був перекритий, вибачайте, не догледіли. Маємо представлений молодий сучасний український розміновувач, який зараз працює на багатьох ділянках звільнених і також і в військових цілях працює на фронті. Це малий дистанційно керована платформа «Змій», розміновувач, який здатен підбирати всі протипіхотні міни і виживати після підриву на противотанкових. Після підриву ремонт його обходиться дуже дешево, тому його часто використовують якби першопрохідцем на будь-яке поле для, для розміщення полів. Він української, української розробки, розроблений на Львівщині, працює дистанційно, дистанційно пультом керування по до чотирьох кілометрів, якщо є радіогоризонт, якщо менше, до кілометра, якщо немає радіогоризонту. Працює на будь-яких місцевостях. Зараз він показаний в такій бета-версії на резинових колесах, а так він йде на металевих, також може підриватися на колесах без будь-яких ушкоджень і, і працювати далі. Думаю, що враховуючи українські розробки, ми нашу землю швидко звільнимо і очистимо для того, щоб можна було і далі її засівати українським зерном. Дуже дякую.
Шановні відвідувачі та учасники, запрошуємо вас у конференц-зал на тринадцяту тридцять на доповідь ер енд ді Hub е, «Інновації в гуманітарному розмінуванні. Кластер розмінування України». чотирнадцята тридцять.
Ну що, один змій повертається.